Ой, льоночок, довгуночок, ще таки ніколи
не вродив, як в цьому році, та й на нашім полі. Не вродив, як в цьому році, та й на нашім полі.
Для тебе ми не жалієм ні часу, ні сили.
Милостинію природи ланка не просила. Милостинію природи ланка не просила.
Ми тебе пололи вчасно, добре підживляли.
І снопочки з повиточки швидко пов'язав. І снопочки з повиточки швидко пов'язав.
В нічку місячну возили, щоб не осипавсь.
Ось який у нас льоночок на Поліссі вдавсь. Ось який у нас льоночок на Поліссі вдавсь.
І ще краще ми старатись будемо щороку,
щоб льоночок довгуночок завжди ріс висок. Щоб льоночок довгуночок завжди ріс висок.
Ой, льоночок, довгуночок, ще таки ніколи
не вродив, як в цьому році, та й на нашім полі. Не вродив, як в цьому році, та й на нашім полі.